Авторська казка «Дельфінчик Ехо». В одному великому, превеликому океані, де плаває багато різних рибок, великих та маленьких, жив дельфінчик Ехо із своєю мамою. Він був ще маленьким і таким милим, дуже веселим і не міг всидіти на місці. І як всім маленьким дітям, йому все на світі було цікаво, йому хотілося все більше й більше пізнавати світ. Мама дельфінчика завжди за нього дуже турбувалась і постійно наглядала за своїм маленьким пустунчиком-дельфінчиком, щоб він, де бува, не відплив далі від їхнього дому, коралового рифу. Це була домівка дельфінів, бо там далі, в темному океані, було багато небезпеки. Одного ранку мама сказала Ехо: «Синочку, я попливу із іншими дельфінами добувати нам їжу, а ти будь слухняним хлопчиком і далеко тільки не пливи від коралового рифу, бо там далі, в темних притемних водах океану, плавають тигрові акули, а вони для нас дуже небезпечні». І попросила діда восьминога наглянути за малим непосидьком. Дід восьминіг примостився зручненько у морських водоростях і пильно так спостерігав, як Ехо грається із мушлями. Це були його любимі подружки. Їх було звати Хвилька та Перлинка. Ехо підкидав їх догори своїм кирпатим носиком, а потім ловив і знову підкидав. «Ей, ану зараз моя черга!» – гукала Перлинка. «Ні, ні, будь ласочка, ні, ще мене один разочок, тільки разочок підкинь», – просила Хвилька. «Тільки не лоскочи мене своїм носиком, а то мені ну дуже смішно, і я просто лусну від сміху». Це була дуже весела й превесела розвага. Хвилька й Перлинка були просто в захваті і просили Ехо підкидати їх ще і ще. Але у нашого маленького веселого дельфінчика були ще друзі: морський коник Булька, рибка Лусочка та рибка Чубчик. Вони дуже часто гралися із Ехом. Ось вони припливли до дельфінчика та й стали вітатися. «Привіт, Ехо», – сказав Булька. «Привіт, Ехо», – привіталась Лусочка. «Привіт, Ехо», – привітався Чубчик. «Привіт», – відповів Ехо.
Давайте у щось усі разом пограємося, запропонував Ехо. Давайте. А ви но там бовкайтеся, але не робіть мені стільки шуму та галасу, сказав дід восьминіг, вже дрімаючи, а через хвилину і зовсім заснув наш наглядач. А маленькі друзі океану, не зовсім зважаючи на зауваження діда восьминога, вирішили влаштувати морські перегони, хто кого перепливе. І на раз, два, три почали пливсти на швидкість. Всі дуже старанно пливли, бо кожен хотів обігнати усіх і бути першим переможцем. Пропливши кораловий риф, лусочка, уже така задихана, почала відставати, а за нею і булька. Тільки Ехо з Чубчиком ще продовжували змагання, ніхто з них не хотів здаватися, бо хотілось перемогти. Чубчик таки теж почав відставати, а Ехо, захоплений змаганням, заплів вже так далеко від своєї домівки, що не зразу зрозумів, що заблукав. Озирнувшись навколо і побачивши, що кругом все чуже та незнайоме, гукнув: «Чубчику, ти де?» У відповідь тиша. Чубчика, лусочки та бульки не було, не було нікого, була тільки морська холодна темнота. Де це я? Я що, заблукав? І тут, із надр темних вод океану, Ехо побачив просто велетенську тигрову акулу. Хто це в нас такий миленький, солоденький та смачненький? Пливе до мене. Повірити не можу такому щастю. Сам обід приплив до мене. Ох! У Ехо від тих страшних зубів аж плавці затремтіли. Акула була така страшенно велика і з такими страшними гострими зубами, що дельфінчик просто онімів від страху. Вона дивилась на дельфінчика злими презлими маленькими очищами. Ти, зубата паща, я тобі не обід. Ой-ой-ой, які ми сміливі, ха-ха-ха, відповіла акула. Але це тебе не врятує, маленький сміливцю. Ехо відчув, що дуже безсилий та безпорадний і дуже втомлений від тих перегонів, та й взагалі, врешті-решт, він просто маленький дельфінчик, який загубився і якому загрожує зубата небезпека. Акула наближалась до Ехо все ближче і ближче, роззявивши велику пащаку і показуючи величезні, страшнючі зуби.
Це був просто жах жахучий, ну, просто капець. І Ехо почав кликати маму. Мамо, матусю, допоможи, де ти, благаю, почуй мене, схлипуючи, просив Ехо. А зубата паща наближалась все ближче та ближче. Ехо від жаху закрив оченятка. І тут раптом велику і злющу акулу щось відкинуло від нашого малюка. Це була мама Ехо, яка відігнала ту страшилку із іншими дельфінами із коралового рифу. Мамине серце, воно ж таке чуттєве, і відразу відчуло біду, і тривожно так почало битися в грудях. Мамине серце допомогло знайти свою дитину. Мамине серце безстрашно рвалося до свого малюка, і завдяки цьому Ехо був врятований. Матусю, мамочко, рідненька моя, вигукнув він, як же я тебе люблю, дуже-дуже, я ніколи більше не буду відпливати від дому. Синочку, і я тебе теж дуже люблю, відповіла мама і приголубила свого маленького хлопчика. З тих пір минуло багато часу, і маленький Ехо став дорослим та мужнім дельфіном, який завжди оберігав свою маму, тому що мужнім він став завдяки їй.